У 14 років він з родиною переїхав до Італії. Однак після тривалого перебування у Римі зрозумів, що хоче повернутися до Сум та знайти своє покликання у рідному місті. Євген Мурза, який з дитинства цікавився історією, вирішив ділитися нею із сумчанами та самостійно знаходити цікаві факти про Сумську область.
Саме на цьому місці до приходять люди, приїжджають автомобілі, велосипедисти в козацькі часи протікав село.
До річниці створення Сумщини ми поспілкувалися з Євгеном про історію заснування нашого регіону, авторський проєкт «СумиГард» та про Сумщину після перемоги.
Перш ніж ми будемо більш предметно говорити про Сумщину, як тебе правильно презентувати? Ти краєзнавець, ти гід, ти історик.
Я за фахом політолог. Я закінчив політнауки, міжнародні відносини, я навчався в Римі. За призванням я називаю себе історичним мотиватором. Так, бо я пропагандист історії, української історії. Я хочу, щоб люди нею мотивувалися і любили, цінували як Суми, Сумщину та всю Україну.
Як давно взагалі почалося це захоплення? Це дитинство, це хтось спонукав, це, можливо, батьки також були у цій сфері?
Ні, батьки не були в жодній з цих сфер. Це з дитинства, це просто так от змалечку. Це підручники по історії, це Viasat History, який був на телебаченні, який я переглядав кожен день. І я пам'ятаю, коли я йшов до школи, і там були якісь там хрестові походи, наприклад, відкриття Америки. Я це вже все знав, бо я дивився якраз історичне телебачення. І от історія мені подобалась. І всі казали в дитинстві, ти будеш істориком.
У тебе також доволі цікава і для декого незрозуміла історія. Я про те, що ти незадовго до повномасштабної війни, там за 2 роки, здається, повернувся з Італії до Сумщини, безпосередньо до рідного міста Суми. Який був такий остаточний аргумент, щоб ти прийняв таке рішення?
Остаточний аргумент те, що ми не обираємо батьківщину, і хто, якщо не ми, будемо її розвивати, жити, любити, шанувати. Бо як колишній емігрант, я жив в Римі, в Італії, бачив багато наших емігрантів, і скажу чесно, половина з цих людей не шанували, не любили Україну. Якщо в них там запитати, або італійці запитували, розкажіть щось про Україну, вони відразу казали, та це країна третього світу, там нічого немає. Я дивився на це, і мені було дуже прикро, що це так. Тому я так вирішив саме для себе, не як за всіх, повернутися додому, бо я тут відчуваю натхнення, джерело сили.
Першим таким серйозним проєктом, коли ти приїхав з Італії до Сум, став «СумиГард». Розкажи, будь ласка, взагалі, як з'явилася така ідея і на якому зараз етапі? Чи є якась кінцева ціль, чи це просто просвітницький проєкт?
От гарно підкреслили просвітницький проєкт. Перше, я завжди ділився з людьми інформацією, яку мав.
І я мав на меті зробити так, щоб люди подивилися. Знаєте, тут історію ми вивчаємо в школі, і історія в школі достатньо така чорно-біла. Вона вам каже, як повинно бути, щоб змотивувати далі людей вже цікавитися. А я хотів зацікавити широку масу людей. Навіть кому взагалі до історії не цікаво, я хотів, щоб він зацікавився. І от СумиГард, коли я створював, я хотів навіть просто назвою, щоб Суми, от корінь, да, от, а гард, що це таке? Хтось там пише гуард англійською, наприклад. Але ні, я це порівняв гард ще як скандинавською місто означає, і Русь називали Гардаріка або Гардаріка, країна міст, типу городів. А також це був західна паланка, це так місто було на Дністрі, містечко козацьке, яке також називалося Гард. Я так просто поєднав.
У своєму онлайн-проєкті Євген показує красу архітектури, розповідає цікаві факти про Суми та Сумську область. Наразі інстаграм-сторінка «СумиГард» має більше 8,5 тисяч підписників.
10 січня 1939 року утворилася Сумська область уже у сучасних кордонах, так?
Так, саме 10 січня указом Президіуму Верховного Совета СССР була утворена Сумська область. Оці сучасні адміністративні кордони були створені саме в той період, тому що за момент, коли утворився вже Совєтський Союз, треба було робити адміністративні реформи. Був скасований цей царський губернський устрій, і коли сучасна оця Сумщина належала до різних губерній, от північна частина – це була Чернігівська губернія, а західна частина – це де місто Ромен, Липова долина, належала до Полтавської губернії, і південна частина, де місто Суми, Охтирка, належала до Харківської губернії. Якщо піти в минуле і подивитися на Сумщину, так, бо зараз ми кажемо Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, і ми ототожнюємо з усіми сучасними адміністративними кордонами. Але ж історія набагато давніша і цікавіша, вона була різноманітна. Якщо подивитися в середньовіччя, то ця вся земля, це було населено, от якщо там 10 століття, 11, це плем'я сіверян. На півночі є таке місто, як Путивль. Ми його знаємо слово полку Ігореві, так, Ярославна там плакала. Це середньовічне місто, йому там понад 1000 років історії, так само, як Глухов. І у середньовіччі це була частина Чернігівського князівства, потім Новгород-Сіверського, а південна належала до Переяславського князівства. Але потім монгольська навала, 13 століття, і південна частина Сумщини не була заселена, і тут не було безперервного постійного поселення. І лише в другій половині 17 століття тут утворюються міста. Це пов'язано вже з цими процесами, які були в Україні, з Богданом Хмельницьким. Сюди приходили українці і колонізовували цю землю. Північна частина, якщо взяти, належала Гетьманщині.
Ромни також належали Гетьманщині, а південна – слобідським полкам. І що ми маємо? Два колишніх полкових центри слобідських козацьких – це Охтирка і Суми. Потім ми маємо місто Глухів, яке було взагалі резиденцією гетьманів України. На початок березня 1918 року Українська Народна Республіка створила адміністративну реформу, де території сучасної Сумщини повинні були поділені на землі. Ну, земля – це сучасною мовою була б область. І цікаво те, що Суми були б столицею Слобожанської землі, тобто земля називалась би Слобожанщина. Місто Ромен було центром землі, яке називалось Посулля, і Конотоп, яке було б центром землі, яке називалось якраз Посем'я. Ну, а потім були утворені вже округи, і от лише в 39-му з колишньої Чернігівської, Полтавської, Харківської області була утворена якраз Сумська.
Ну ось Сумщина, про що вона для тебе?
Ну, відразу це про козацький період. Я так вбачаю, бо ми бачимо прекрасніший період. Оце південна частина, це процес колонізації, коли місто Суми було, ну, вважалося найважливішим містом Слобідської України. Деякий період ми можемо сказати, що тут фактично була столиця Слобідської України, потім яка перенеслася вже до Харкова. Так, а також це історія і середньовіччя, да, це дуже гарно, це нас повністю оця от частина середньовічної Русі, ми бачимо Путивлю, ми бачимо Глухів, слово полку Ігореві. Сумщина для мене також і період бароко, бо південна частина, ми бачимо там от як Воскресенський триглавий храм в Сумах, наприклад, да, де ми поруч стоїмо, а північ, це от СМТ Вороніж біля Шостки, там теж прекрасні храми в стилі бароко. І також Сумщина – це і видатні люди. А от якщо візьмемо діячів культури, для мене от це 18 століття, бо я дуже люблю 18 століття чомусь, це от Бортнянський, Березовський, їх можна назвати Моцартами українськими, так? Це от Глухівщина, так, вони там народилися.
Ти як людина, хто досліджує так дуже ґрунтовно історію, ти знав, що так може бути?
Я скажу, як фахівець політології, ми дуже вивчали багато історію міжнародного права, геополітики, холодну війну. І знаючи деякі такі закони військової справи, так, як от починається війна, я сухо казав, що це безглузда війна, бо вона буде програна. Чому? Бо Україна – це не маленька країна, це дуже велика територія. І коли ворог нападає на неї, хай це буде і Росія, друга армія світу, як вони себе називали, це будуть дуже великі втрати. Коли йде наступ, плюс це природна, так само вчинник народу. Хоча я не думав, що народ буде так от Творити такий супротив. І тому я гадав, що не буде війни. Я гадав, що вона буде на Донбасі, дуже хвилювався, що вона буде саме на Донбасі, наступ звідти, бо для міжнародного суспільства, ну, це б залишилося так же само замороженим конфліктом, як 2014 року воно було. А от почалося навіть щось з півночі на Київ, на Чернігівщину, на Сумщину. Для мене це було шоком. Якщо казати козацький край і подивитися в історію, так накласти, скажімо, можливо, так філософії трішки, і якщо земля залишає якусь колективну пам'ять, то дійсно, бо Сумщина – це суто козацький край. Можемо взяти як Глухів, коли був резиденцією гетьманів України, Південна Сумщина, Суми, Охтирка – це слобідські козацькі полки були. І ця земля була населена хліборобами-воїнами. І тому це наші предки, і це, ймовірно, і зберіглося. І тому в момент Ікс, коли почалася така повномасштабна війна, багато людей, навіть не думаючи, кожен по-своєму почав її захищати.
Ти, до речі, після того, як російські військові звільнили Тростянець, за 2 тижні ти туди поїхав.
Так, через 2 тижні.
Як змінилося, ну, що змінилося в тобі, коли ти на власні очі побачив?
Коли ти приїжджаєш в Тростянець, і ти відразу ж вокзал, що це таке? Це ворота до міста. І ти виходиш з вокзалу, і ти бачиш, що там ще стояли САУ, там були у них окопи, це у них був склад, і бачиш п'ятиповерхівку, яка повністю вся вигоріла. І в мене відразу флешбек з дитинства, так як я любив історію, у мене була енциклопедія, і я пам'ятаю Чеченську війну. І я пам'ятаю ці фотографії з Грозного, це штурм Грозного, місто, яке зруйноване. Це ті ж самі панельки, що є у нас в Україні. Я дивився, як? Як це може бути? Бо для мене війна – це щось дуже в далекому минулому, там 17, 18 століття, хай там Друга світова війна, але не сучасність. І тут я виходжу в Тростянець і бачу цей п'ятиповерховий будинок, і він мені нагадує фотографії, що були там в Чечні.
Сьогодні Євген Мурза знайомить сумчан ближче із містом та Сумщиною. Після свого повернення до Сум хлопець почав проводити екскурсії, а після 24 лютого вони набули благодійного підтексту. Із Євгеном зупиняємось біля Свято-Воскресенського храму, першої кам'яної споруди міста.
Про Воскресенський храм багато чого знають, особливо багато людей чули про легенду, так. Але мені більше от цікаво з точки зору для нашої Сумщини, що це один з найстаріших храмів у нас. Раз він має якраз він такий триглавий, це типова українська сакральна архітектура, причому народна архітектура. Ми можемо побачити триглаві дерев'яні храми від Закарпаття до наших теренів. Тобто це просто імітація народної дерев'яної архітектури. Це ми бачимо те, що українці, які прийшли сюди, заснували це місто, вони принесли з собою ту культуру. Це невід'ємний зв'язок зі всією Україною. Його будівництво, цього храму, бачив ще сам старий засновник міста і перший полковник Сумського полку Герасим Кондратьєв.
Із початку 24 лютого, ми вже починали з тобою про це говорити, є багато радикальних думок, тобто люди починають розбиратися, де яка архітектура, радянська, не радянська.
Як ти вважаєш, чи потрібно дійсно так радикально ось думати, що все ми повинні прибрати?
Так, якщо там серпи, молоти, цю треба фільтрувати, пропаганду прибирати. І на рахунок архітектури, ну, вибачте, знову ж таки, совєтська архітектура, що це таке совєтська архітектура? Багато це архітектура тоталітаризму. В Німеччині, в Італії дуже подібна архітектура. Якщо поїхати подивитися, там 30-ті роки, наприклад, 40-ві роки були. Так. І просто все під одну планку – це дуже погано. Те, що дуже виразне, це от храмова архітектура. Є приклади саме такого московського там бароко, московської от сакральної архітектури, храми, але ж знову ж таки, це історія, і її треба переосмислювати, дивитися як.
Які сумські храми сюди відносяться?
Ну, сумські храми старовинних, ні, я маю, от якщо подивитися по Сумській області, візьмемо Путивль, стародавнє прекрасне місто.
Чи у нас такого не так багато? Угу.
В самому місті, не сам Молчинський монастир, або там напівзруйнований вже відновлений Софронівський монастир, є церква, якщо не помиляюсь, Спасо-Преображенська. Це московська така п'ятиглава церква, надбрамна церква. Це ще перша половина 17 століття. Це московська архітектура. Але вона старовинна, і вона показує ту добу періоду, коли там ще було присутнє Московське царство, і Путивль вони використовували як фортецю, як такі західні ворота до Європи або навпаки до Московського царства. Що, воювати з храмом, знищити храм, якому 400 років, ну це буде дуже неправильно. В 90-х роках приїжджали науковці з Києва, архітектори, і вони дослідили все місто Суми повністю. І сказали, після наших досліджень місто Суми треба віднести до категорії найцінніших історичних міст України.
Угу.
От я в цьому дусі от це і почав робити. Але ж я бачу, що багато людей, які зацікавилися, і цей проєкт як зі сторінки, як просто моє таке от хобі, як така от моя мета просвітницька, виходить трішки на інший рівень, і в мене вже багато людей, як можна сказати, послідовників. Тобто, да, от вони можуть прийти на кожну мою екскурсію, в будь-яку погоду, я їх називаю, знаєте, елітна гвардія навіть зі мною. <laughs> Так, от був мінус 5, це перший мороз був, кінець листопада, дощ, вітер, сніг, 20 людей. От ми по Воскресенській прогулялися, і дві людини лише відмовилися, а 20 людей прийшло. І я бачу, яка от жага до історії свого міста. Кожен день ми живемо, ну, в цьому місті, ти виходиш. І я хотів би дати людям інструменти, щоб можна якось було жити цікавіше. Подивитися, от, поспілкуватися з архітектурою, як я кажу. От кажу, ви йдете, ви побачили там якийсь капітель, пілястр, фронтон, підняли голову, подивилися на другий поверх, кажете, оу, як цікаво, маленька якась деталь. І мені от кажуть, раніше я не помічав, не помічала ці деталі. А зараз там навіть в інше місто їдуть і кажуть, ви навчили дивитися на оце прекрасне, на цю архітектуру.
У планах Євгена створити фонд або громадську організацію, яка б привертала більше уваги до пам'яток архітектури. Це, говорить хлопець, допоможе подивитися на них інакше, а заразом на Суми та Сумщину.
Якою ти хочеш побачити Сумщину після нашої перемоги?
О, я її бачу, що ми з вами, всі жителі цієї області, починаємо її, знаєте, от більше пишатися, досліджувати і приймати туристів зі всієї України і зі всього світу. Чому? Я вже казав. По-перше, ми на кордоні з Росією. У нас, до речі, в Сумській області найбільший кордон з Росією всіх областей. І, по-друге, ми невідомі для всієї України. Ну, я чесно, я бачу таких людей, які мені кажуть, Суми, де? Це Кіровоградська область. Так, і тому ми будемо розкриватися і показувати, що ми тут за люди. І я б хотів бачити Сумщину, от так як ми і створені були раніше з інших історичних регіонів, там Сіверщина, Слобожанщина, частина там Ліва Наддніпрянщини, я б хотів, щоб у нас в свідомості теж було розуміння, що от північ – це от Сіверщина, там трішечки інша архітектура, інша історія. От південь – це Слобідська Україна, щоб ми були різноманітними і багатшими. Але це все велика українська історія.